Так а ти впевнений, що все нормально?
Та вроді все норм, я не знаю.
Ну, мені кажеться, щось не то, наче якийсь елемент ми точно пропускаємо.
Блін, а що може бути не так?
Щось в натурі.
Блін. Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Samokat.ua, і сьогодні у нас нове відео про індосамокати. Отже, сьогодні у нас оновлення старої моделі Kickstart в новому кольорі. Доволі непоганий, чудовий, але загалом з моделлю ви знайомі. Є такий і чорний колір по класиці, хто не любить виділятися. І ізюминка сьогоднішнього відео – це нова модель Fusion. Вона стала по розмірам між прошкою та другою прошкою, тобто щось середнє, і має більш класне кріплення руля, яке ви можете так само регулювати по висоті, і воно краще тримається, довше не розкручується. Сьогодні ми будемо з пацанами <laughs> або з пацаном <laughs> їх тестити. Зіграємо легесенький Game of Scoot. Ясна річ, що на цій моделі ця трошечки нам замаленька. Це для юних райдерів, ми вже досвідчені. Ясна річ, на батуті. І підведемо якісь, не знаю, свої власні думки і висновки про нову модель. Тому не будемо томити, починаємо. А, до речі, ми ж в новому турбоспоті. І якщо ви переживаєте, де Олег, завжди з нами. Олег обнімаю. До речі, кожен, хто з вас дивиться це відео, переходьте в коментарі і пишіть Олегу, типу, вітаю з днем народження. Ну, воно вже буде пройдешнє на момент публікації, але сьогодні Олега день народження. Все, всі йому привітайте, напишіть пару ласкавих. Погнали! Коротше, хто виграє, забирає портрет Олега до себе додому. І так, починаємо. Ми розулися на батутік виключно без взуття. І залітаємо, будемо скидуватися, хто перший. Граємо класичний scoot по одній спробі на загад, по дві на повтор. Один екстра на всю гру, граємо до трьох. До п'яти чи до трьох?
Можна до 4 індо.
О, блін, респект, респект.
Другий.
Easy, боже, easy. Трошечки, повторяйте, прошу. Розкатуємося.
Розстрибуємось.
Розстрибуємося в натурі. Повторяйте, давайте трошечки. Нормально, нормально. Починаємо з лайтів, тому що реально ніхто ще не розкатаний, ми тільки прийшли і тільки почали записуватися.
А як взагалі рахувати, чи вийшло, чи ні?
Ну, якщо, типа, ну, оце, типа, не чисто.
Більш-менш схоже.
Во, оце норм. Перша спроба, типа, ну така карява була. Ну, рахувати, типа, якщо що, ви пишіть в коментарях, де ми навтикали, тому що на індоскуті доволі тяжко грати. Ну, зараз підуть трюки. Тільки кажемо, що ми спочатку загадуємо. Поняв. <laughs> Поняв.
Понял.
Окей, допускаємо. Барбар, окей. Окей, окей, окей. Да все, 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 chill, chill. Тут єдиний момент, в попередньому турбо, хто застав часи батута, <laughs> навколо нього була, типу, в рівень з ним дерев'яні піддони, які зверху накидані були матами. Тут <laughs> чуть-чуть інша історія, поки ще не до кінця готова ця зона, тому тут доволі небезпечно. Ну, якраз це цікавіше. Нормальок. Рахуємо чи ні? Рахуємо? Пойдет, це точно пойдет. Та все, все, chill, chill, chill.
Найсильніший.
Я гадаю.
Рахуємо чи ні?
Да.
Да.
Окей, я гадаю finger на finger heel.
Ага.
О.
Так, Ромчик, що ти гадаєш?
Finger на finger.
Finger на finger. Ай-яй-яй-яй-яй, so close. Давай, залітай. Ти що будеш гадати?
Я не знаю, погодь.
Думай, думай.
Ну складно.
3 секунди на роздум'я.
Whip bar.
Whip bar. Ну і все. Whip bar, блін, це реально складно.
Фатальна помилка.
Окей.
Давай наждачку наклеїмо, будь ласка.
<laughs> Да, допускаємо. Тримайте. Я гадаю finger на finger heel.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Нормально.
Жора, Жора, Жора.
А!
Ти kickless робить будеш?
Ну попробую, конечно.
Буде. А kickless на whip?
Це мій улюблений трюк.
Так
Heel kickless whip.
Слава Богу.
Так я зробив. А, я неправильно сказав. Я хотів пожартувати, але у нас занадто строгі правила.
Пойдет. Пойдет, пойдет.
Ну.
Повезло, повезло.
Я згадав наступний раз.
Легенда. Так, поки що всіх по нулям, вірно? Все, супер.
Bar whip, давай.
Давай. Глеб, тут, коротше, інші правила, чуть, типа, не так, як на самокаті, що просто робиш банік, ти спочатку розстрибуєшся, підлітаєш високо і тоді вже крутиш трюки. Так, я? Чи? Да, я.
Я.
Finger на finger heel.
Наушник.
Конкуренти самознищуються. Чуть-чуть виступить.
Не рахуємо таке?
Ні.
Ні-ні-ні, треба, щоб залетіло між ножок.
Трошки простіше бар на finger.
Подожди, ти, да, угу. Скажи.
Бар на finger.
Бар на finger. The fuck? Я впевнений. Так, в мене ще одна спроба.
Bar no open finger.
Беру екстра. Беру екстра.
Bar rewind.
Короче, в чому секрет?
А ну.
Коли в тебе самокат стоїть отак, ти бар нормально не вкрутиш.
Ага.
І краще ставати на деку, крутити швидко бар, а потім вже крутити finger.
Давай ще раз спробуй.
Да, спробуй просто. О, от бачиш, в чому прикол?
О!
Це правда. А ну чисто для себе. У мене буква.
Ой, ну, майже, майже, майже.
Ні, тяжко.
О! The fuck?
До кінця відео не доживе ніхто.
Так, у мене буква. Короче, у нас є абсолютний чемпіон по finger scoot у. Ой, finger scoot у. Indo scoot у, Ромчик. Так а ми теж. Ми теж.
Катався.
Ну я чуть-чуть катався на відео попереднє.
О, ну.
О, давай, давай. Бери екстра, реально, добирай.
<laughs>
Це на байк.
Ой.
О! Ну, ряду ніби даємо прям земли.
Ряду даєм? Даєм ряду? Давай, ряду, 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 ряду. Можна, можна, можна. Перекрутив.
Трошки ножкою не співав.
Перекрутив, ну да, буває. Поняв. Поняв, хорош, легенда. Екстра успішно витрачено.
Так, ти ж казав, що ти віддав мені? Вже газ?
А, газ?
Да.
Ну давай, гаси, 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 гаси. Давай.
Давай.
О, о, жить, жить, жить. Самоліквідація. Блін, я чекаю, коли хтось типу розстрибається і туди за паркан.
Не робіть так, не робіть. Одразу бан.
Найкраще життя.
Або туди пузом на перекладину.
О, ну це, блін, жаль, Олега нема, він би йому би сподобався. Так, хто гадає, ти, я? Я?
Ти.
Йо!
Коротше, у мене є загад. Це прям газка, але шанс того, що я зроблю, приблизно відсотків 10. О!
Я вам скажу, бо тут нормально вистрибує.
Я не знаю, як воно називається.
Давай, секундочку.
Оця штука. Греб-бар, типу, я не ну.
Греб, да, давай греб-бар буде. Не, нормально, нормально, нормально.
Ні, ніби.
Нормально, нормально. У нас такий, типа, стінки геймовскут. Хто за 20 гривень впаде сюди прямо лицем?
Переляканий. Я.
Лицем? Реально? <laughs> Блін, найгірші 20 гривень просрані. Хороша легенда. Так, пробуй. Він зробив греб на бар. Типа взяти деку і кинуть бар.
Інстаграм трюк.
Удачі.
Давай, брат.
<laughs> Споткнулся на батуті.
О, нормально, нормально, просто поверни назад під ногу, все.
О, нормально, нормально. І сюди, да.
Да.
А екстра ченса та нема. Екстра ченса та нема. Так, собрались.
Обережно.
Короче, зараз буде backflip в моєму виконанні з такого ракурсу. І сразу переднє сальто. Ой-ой-ой, а бокове.
Нормально. Привет.
Флеєр.
<laughs>
Коротше, ми тут посиділи, подумали, що я ще Глеб далекий від індосамокатінга. Ну, без обід всім індосамокатерам. Їх, напевно, 3 штуки в Києві. <laughs> Щоб відос був цікавим, оця людина, мавпа, моська, як хочете називайте, він зараз робить для вас 3 трюка, 2 на великому самокаті Fusion і один на маленькому Kickstarter.
Мавпа. Ну.
З якого почнеш? З великого. Починаємо з великого. Що за трюк?
Три кіча в різні.
Три кіча в різні загадую. Що таке три кіча в різні?
Ти кікліса вразу.
А, три кікліса для людей.
Два кікліса набрай, правильно? У! Давай ще одну, попробуєш чистіше. Зробив?
Ну, кривовато.
Так, наступний трюк. Перший є. Галочка.
Добре, я попробую просто покрутити. Я просто не умею вообще их крутить, типа. Могу, умею.
Якщо раптом не чути, він сказав, що я не вмію їх крутити, і зробив.
Окей, давай Брайан Брелла.
Що це таке? Покажи мені, стоя. Брай. Брай Амбрела. 4 спроби. Хорош. Непогано.
Ні, це Брайан Брелла не. Та щось.
Блін.
Брайбатер ребята.
Ну, молодець. Коротше, він майже його підводить за ножку. Ну, це можна зарахувати, я думаю.
Интересно, а в нього дома був картонний такий IndoScoot?
Походу, крафтив.
У кого є картонний IndoScoot, напишіть в коментарях, пожалуйста.
Да, скиньте нам фотку.
<laughs> У Глеба. А, в натурі був.
Клас. Так, заміна. Ідеально.
Цей самокат, так як мені трошки паркерський, ну, трошки.
Ну, чуть-чуть.
Як Олег любить.
Не, в принципі, норм. Ну, пойдет.
Ну.
Що, типа, ну, на 2 годика вистачить. Плюс-мінус. Давай, горбинка, роби останній трюк і переходимо далі. Ми будемо ловити.
The fuck?
Алло, алло, не поняв.
Що?
Ні, він просто настільки маленький, що я в принципі зробив, типу.
А ну еще. Еще раз. Не понял.
Ти просто прокинув його.
Да, я ледь-ледь відпустив.
Взагалі, якщо чесно, я все життя думав, що цей трюк називається скутер фліп.
А там дивлячись від регіону, там від мови, там.
Ну, в Мукачевській області як називається?
А ми... Ну так, на Закарпатті скутер фліп. Як у вас тут столичних типів, я не знаю.
У мене другий варіант. Я же нафіг отакий.
Ну, зроби такий. Да, от тепер треба ловити.
Ну це щось прям супер просто.
Блін. Так, коротше, Рома індоскутерський паркер.
Він не самокатер.
Да, все, індоскутерський паркер. Ну, вообще якийсь у нього вже, ну, дуристика в голові. Заканчивай, все, злізай. Коротше, трюки на цьому моменті відео закінчується, але ви не сумуйте, тому що зараз ми йдемо розбирати більшу модельку і покажемо, як вона, по-перше, правильно підкручується, розкручується, збирається, і розкажемо, що там є всередині. Не перемикайтесь, скоро вернемося. Бум! Коротше, закінчили ми з цим вашим хобі-скутінгом і переходимо до його розбору.
На розборі у нас сьогодні більша модель Fusion, хто забув, як вона називається. І сьогодні нам хлопці проведуть майстер-клас по розбору, подкрутки і збору цього самоката. В принципі, прошу.
Розглядаємо ми саме цей, тому що старий взагалі нічим не відлічається від минулої моделі, тільки поміняли колір.
Окей.
Що нам треба? Це викрутка. Ну,
Хрестоподібна викрутка. Або дрель можете взяти у батька і вставити туди.
дрель може.
Бензопилой! Ні, ну я ж не сказав, що з дрелькою робити. Можете просто взяти у батька і прийти разом, типу, з дрелью, щоб, ну, самокат боявся і зразу розкрутився. Він сам розбереться.
Відкручуємо раз, два, три, чотири, шість гвинтів і радуємось. От ми вже викручуємо останній гвинтик. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Насправді це доволі довго, але зато тримається нормально. Бам! І спокійно піднімаємо його.
Оцю частинку можемо на цьому етапі просто відставити, вірно?
Так, в ній нічого такого немає, її можна замінювати, замовляти з Європи, вони продаються окремо. Чому їх треба міняти? Тому що деякі стрибають не на батутах, а просто на асфальті чи на землі. Тому ця поролонова, чи не знаю, ця штука, коротше, вона розтріпується дуже сильно.
Ну так, да, вона не предназначена для вуличного використання, тобто початково це батути або якісь супер, ну, типу матів, грубо кажучи. Тобто домашня атмосфера, вибачте всі батьки, які це почули. <laughs> Але, в принципі, ну, це не вуличний варіант, на вулиці воно дуже швидко прийде в негодність.
Але можливо на ньому там стрибати.
Ну так, да, можна, типу, день.
Лічно я так робив.
Так, переходимо далі. Розібрали ми руль.
Всередині у нас іде топкеп під восьмий, мабуть, шестигранник.
Да, 8 шестигранник.
В принципі, коли він свіжий, <laughs> його можна розкрутити пальцями.
Да,
Але краще його затягнути так, щоб пальцями ви його не розкрутили.
в комплекті, якщо я не помиляюсь, це шестигранника восьмого немає. Але в принципі є. А, все, тоді питань немає, всі ключі у вас в комплекті. Це у нас просто без коробочки сьогодні чисто індоскутік. Тому, але знову ж таки, ви бачили, ми розкрутили його чисто руками, хоча коли ми стрибали, самокат був повністю закручений без люфтів. Тобто норм. Але перед використанням ви посильніше затягуєте цей болтик, щоб він у вас довше тримався не розкрученим.
Далі у нас іде отака чашка, в якій стоїть два підшипника. Це звичайні прома, як на звичайному трюковому самокаті. Тобто можна купити будь-які і вставити їх сюди так само.
Так само вони вставляються ось цією зрізаною частиною всередину чашки. Тобто буквально така сама система, як на трюковому самокаті. І так, переходимо до найцікавішого. От я хочу опустити, от мені за високий руль, хочу опустити на оцих два нижніх положення.
Спокійно можна зробити, взяти шестигранничок на 6, якщо я не помиляюсь.
На 5.
На 4, вибачаюсь.
Це 4.
Розкручуємо 4 гвинтика.
Гвинтик. Я не знаю, як в цьому пакуванні, ну, в цій модельці саме, але в минулих індоскотах вони завжди клали один запасний болтик кожного формату. Да. Тобто, якщо ви раптом при розборці один з них провтикали, не переживайте. Ну, загалом їх можна знайти в будь-якому будівельному магазині, але з коробки у вас в кожен по списку болтик є запасний. Ну, крім цього, ясна річ.
Відкручуємо останній гвинтик, витягуємо, регулюємо, як нам треба. У нас тут є три варіанти висоти. Тобто По дві штучки вирівнюємо і вибираємо висоту, яка вам потрібна.
Да, як я згадував раніше, ця моделька по висотах десь приблизно між першою прошкою і другою прошкою. Тобто це середній, грубо кажучи, перехідний варіант. Бо колись між прошкою і другою прошкою був великий розрив, і дехто відкатував на прошці, і такі думали, типу, блін, хочу новий, куплять прошку вже типу, не варік, а куплять прошку другу, бо ну, занадто високий. Чуваки, для вас створили модельку Fusion.
Оцю штуку. Деку.
Да, переходіть на скейт, пацани.
А ну.
Індоскейт, реально.
Сейчас кому-то в голову отлетит. Распрыгни прям хорошо.
Ну, до речі. Скейтери так роблять, вони відкручують траки від скейту свого, кидають його на батут і так само стрибають. Але там є concave.
Ну, да, у них є плюс, да, у них конкейвик, а тут просто плоский.
Конкеф.
Ну да, чуть-чуть. А ну дай я фліпа попробую. Сейчас буде, я так хочу це зробити.
Ой,
Опа, дві ножки, сейчас буде. Так і стій, Глеб.
Ти що, нормально?
Я говорю, так і стій.
ти що?
Так і стій.
Я стою, бачу.
А на що? А що це?
Коротше, давайте докрутимо самокат. Збирається він точно так же, тільки, ну, в обратному порядку. Закрутили, вибрали собі висоту, поставили чашку, поставили top cap, закрутили його. <laughs> Закрутили його.
Да.
Як ми казали, краще це робити шестигранником, але, на жаль, його у нас нема на даний момент. Бам, бам. І закручуєте назад гвинтики. Бум. Все, ось ми його і забрали назад. Забув сказати про те, що зверху він складається так само з схожого механізму, як знизу, ось тут, на таких же самих двох, точніше чотирьох гвинтиках. В принципі, така ж сама технологія, як і в усіх індоскутах. Ого. Як і в усіх індоскутах до цього і в цих моделях, в принципі, однаково. Я думаю, показувати смисла немає, тому що там все інстинктивно зрозуміло.
Наступний раз прийде Олег, він вам покаже, як його збирати, розбирати.
Реально, ну буде... От кому не зрозуміло, пишіть от прямо зараз в інстаграм Олегу. Привіт, ми від Жоріка з YouTube каналу. Поясни, будь ласка, бажано з відеоприкладами, як збирається, розбирається самокат.
Терміново і 10 знаків оклику.
Да, приблизно, типу, якщо він через 5 хвилин вам не відповідає, можете йому десь раз 5 набрати.
Обов'язково.
Ну, Олег любить, типу, щоб йому дзвонили.
Бажано по відеозв'язку. О, і конкурс на торі, пацани. Коротше, конкурс, як і в кожному відео в кінці ви можете виграти наш наждачок. Прекрасний, чудовий наждачок від фірми Axel.
Ось такий.
Для цього вам всього лиш потрібно поставити лайк, підписатись на канал, на наші інстаграми і написати коротенький коментар, приблизно на 7 слів, з словом Олег, Батут і Індо Самокат.
<laughs> Оце задача.
Три слова я вам уже дав, вам ще 4 придумати.
Стоп.
І от що буде найсмішніше в рамках моралі, той коментар виграє. А в минулому відеоролику виграв ось цей коментар. Ця людина отримує ось такий наждачок, з чим ми його вітаємо. А ви не беріться і пишіть свій коментар, щоб, можливо, виграти наступний наждак. Все, ось такий відос. Кому сподобався, ставте лайки, кому не сподобався, пишіть причину в коментарі і як нам можна покращити наше наступне відео. Всіх обійняли, полюбили, поцьомали.